Привіт мудрим і небайдужим. Не вщухають розмови щодо законності перебування на посаді президента Володимира Зеленського. Здебільшого дискусії, звичайно, ведуться за межами України, тому що в Україні про це говорити небезпечно. Юристи, правники стверджують, що термін перебування на посаді президента Володимира Зеленського давно вичерпаний і закінчився. Але це не зупиняє Володимира Зеленського чинити і далі беззаконня. Він вдруге намагається змінити прем'єр-міністра, змінити всупереч чинному законодавству і фактично зробити нелегітимним, незаконним орган виконавчої влади, центральний орган виконавчої влади, яким є Кабінет міністрів. Дуже сумнівна ініціатива, і що, що, що веде на цю ініціативу Зеленського, ну, я не знаю. Можливо, справді Господь Бог хоче покарати і віднімає йому розум, тому що навіть зареєстровані законодавчі ініціативи не допоможуть йому зробити цю процедуру законною такою, щоб її визнали, визнали ну, ті інститути зовнішні, які базуються все-таки на юридично правильних, досконалих інструментах. Отже, друзі, давайте по порядку. Відповідно до десятої статті Закону про правовий режим воєнного стану, неможливо під час дії воєнного стану змінити прем'єр-міністра. Навіть зареєстрована законодавча ініціатива, яку ініціювала група депутатів Верховної Ради, викликає сумнів, тому що, думайте самі, під час дії воєнного стану хочуть внести зміни в чинне законодавство щодо процедур, які заборонені під час дії воєнного стану. Мова йде про законопроект тринадцять чотириста сім, який вилучає якраз десятої статті закону про правовий режим воєнного стану неможливість звільнення Кабінету міністрів. Дуже сумнівна ініціатива, вона призведе до того, що, ну, в першу чергу, звичайно, у східного ворога з'являться аргументи, але і у наших партнерів виникне питання, наскільки ж була законна процедура обрання нового прем'єр-міністра, звільнення старого прем'єр-міністра, і це наражає на небезпеку всю гілку виконавчої влади, тому що вона може бути тепер визнана незаконною і нелегітимною. Можливо, Зеленському самому сумно бути одним та незаконним, нелегітимним. Він собі, як то каже, підбирає когорту. Однак це, ну, дуже серйозні речі, на які юрист, як на мене, мав би зважати. Ну, але, певно, диплом юриста у Володимира Зеленського е, куплений, скоріш за все, сценками в дев'яносто п'ятому кварталі, тому що він не читає чинного законодавства і всі його дії, ну, йдуть по безпреділу і точно не в правовому руслі, як повинно було бути зроблено. Тому чекаємо відповідних рішень, чекаємо, чи буде прийнята законодавча ініціатива тринадцять чотириста сім, закон, який вносить в чинне законодавство зміни і дозволяє отак нахрапом змінити чинне законодавство під час дії воєнного стану, яке забороняє зміни виконавчої, керівництва виконавчої гілки влади. Що стосується кандидатур, то там дуже багато. Та, Свириденко, Стефанишина, Умеров, дуже багато дискусій. Може бути будь-яка кандидатура, і Чернишов, і хто завгодно. Я вже нічому не здивуюсь. Крім того, я близько року тому, коли якраз була перша ініціатива по зміні Кабінету міністрів, я вбачав можливу, можливе призначення на посаду і Єрмака. Йому треба легітимізуватися, тому що оце тавро, що він просто секретар та, чи секретарка Володимира Зеленського, йому справді не до вподоби. Тому я не здивуюся, якщо з табакерки буде, як то кажуть, висунута кандидатура Єрмака і теж буде розглядатися в частині призначення на посаду прем'єр-міністра. Дуже цікаво, нас залишилося декілька, декілька днів, тиждень, можливо, трошки більше, і ми побачимо результат. Чи продовжиться беззаконня, як на це будуть реагувати наші зовнішні партнери, на це все кадрове призначення. Тому що, ну, Володимир Зеленський, зокрема, в Європейському Союзі, втрачає свій авторитет. Він давно вже пішов з головних перших шпальт усіх виданнів, і все більше, більше дискусій точиться навколо законності перебування його на посаді, навколо, навколо беззаконня, яке він започаткував, кришує і подовжує. Що в цьому випадку залишається робити українцям, це зберігати спокій, на кухнях сарафанним радіом поширювати правдиву інформацію і зберегти себе і своїх рідних, тому що ми бачимо, що мало не через день все нові і нові рекорди в частині прильотів, які, як ми бачимо, якщо ще зупиняють розгромний удар шахедів, то з балістичних ракет нуль з шести сьогодні прилетіли, як я розумію, по західному регіону, зокрема по Луцьку. Тому бережімо себе, друзі, чекаємо на результати кадрових перестановок в частині зміни і послів, і Кабінета міністрів, і, відповідно, реакцію Заходу. На жаль, ми повністю зараз знаходимося в залежності від західних ініціатив і від того, як вони будуть реагувати на ті чи інші події. І в частині безпекового фактору, і в частині внутрішньої та зовнішньої політики.